Проходити головоломку «Маяк» чимось схоже до того, якби ви відкривали якісь території у грі. І ось так ось вона працює. Тут є таке коло у нас, яке крутиться, але це навіть три в одному, тому що це ще і декор. Сюди можна поставити свічку, і вона буде світити. І ще і скарбничка. Сюди можна класти всякі монетки або записки, можете зберігати не тільки гроші, але й якісь хороші спогади, наприклад. І як це відбувається? Ви крутите, і ось тут всередині у нас є лабіринт, який ви і проходите. Ось ви ось так ось думаєте, а куди воно повертається, ходить вгору, вниз чи ні. І оскільки ви зовсім не бачите, то це такі незвідані території, як оці ігри, де ви йдете, і навколо вас з'являється і видно, де ви прийшли і що там відбувається. Десь так само можна це робити. До речі, вам може знадобитися, може допомогти листочок і ручка, тому що от ви думаєте, ага, вгору вниз ходить. Можете намалювати. Типу ось намалювали частину вгору і вниз воно ходить. Там, де воно ходить, о, тут повертається праворуч. Намалювали, добре, тут воно повертається праворуч. І ось так ось ви можете це візуалізувати або в своїй голові і розуміти, що ви можете там піти ліворуч і вгору і шукати, а куди ж ви ще можете повернутися у цьому лабіринті. Наприклад, о, тут можна ще походити ще вгору вниз і ліворуч. Тобто після того, як ми пішли вниз, праворуч, можна ще піднятися вгору. І ось так ось ви крок за кроком розблоковуєте цей лабіринт і в результаті знайдете з нього вихід. Прикольна головоломка, ще й декор та скарбничка. Три в одному головоломка «Маяк», а замовити можна у Puzzlenge.